Є ряд слів, в яких буква U під наголосом вимовляється як довге У. Glue – клей, blue – блакитний синій, rule – правило, June – червень, move – рухати, movement – рух, movies – кіно, lose – втрачати, do – робити, who – хто, rude – грубий, неотесаний, rubric – заголовок, абзац, ruby – яскраво червоний, rue – жалість і rue – рута, трава. Thank you. Hear you soon. Goodbye.